Нові правила мобілізації. Закон 3562. Сьогодні проаналізуємо, хто зберіг відстрочку, а хто втратив. Також, які документи потрібні для відстрочки. Право на відстрочку матимуть. Перше. Заброньовані. Тут все зрозуміло. Друге. Визнані в встановленому порядку особами з інвалідністю. Хочу сказати, що відстрочка буде для всіх, незалежно від групи інвалідності. Тому це, на мою думку, дуже гарна новина. Третє. Тимчасово непридатні до військової служби за станом здоров'я на термін 6-12 місяців з наступним проходженням ВЛК. Четверте. Жінки та чоловіки, на утримання яких перебуває троє і більше дітей віком до 18 років, крім тих, які мають заборгованість із сплати аліментів. Тому слідкуйте за вашими аліментами. П'яте. Жінки та чоловіки, які мають дитину, дітей віком до 18 років, якщо другий з батьків такої дитини помер, позбавлений батьківських прав, визнаний зниклим безвісти або безвісти відсутнім, оголошений померлим або відбуває покарання в місцях позбавлення волі, а також коли особа самостійно виховує та утримує дитину за рішенням суду. Шосте. Чоловіки та жінки, опікуни, піклувальники, прийомні батьки, батьки-вихователі, які виховують дитину з інвалідністю віком до 18 років. Сьоме. Також тим, у кого діти мають тяжкі захворювання, але без інвалідності. Порядок зазначений вище. Восьме. Жінки та чоловіки, на утриманні яких перебуває повнолітня дитина, яка є особою з інвалідністю першої чи другої групи. Це тоді, коли він не працює і не має самостійного доходу. Дев'яте. Усиновлювачі, на утримання яких перебуває дитина, яка до моменту усиновлення була дитиною-сиротою або дитиною, позбавленою батьківського піклування віком до 18 років. Десяте. Також дуже важливе та популярне пов'язане з доглядом. А саме, зайняті постійним доглядом за хворою дружиною, чоловіком, дитиною та або своїми батьками чи матір'ю, батьком дружини з інвалідністю, чоловіка, якщо сама потребує постійного догляду за висновком МСЕК чи ЛКК, закладу охорони здоров'я, померла, загинула, зникла безвісти або безвісти відсутня, оголошена померлою, і батько чи мати дружини не має інших працездатних членів сім'ї, які зобов'язані або можуть здійснювати за ним догляд, які за висновком МСЕК чи ЛКК потребують постійного догляду. Це складна норма, тому звертайтеся за консультацією, контакти в шапці профілю. 11. Опікун особи, визнаної судом недієздатним. 12. Хто має дружину, чоловіка з числа осіб з інвалідності першої чи другої групи. 13.
З третьої групи інвалідності чоловіка або дружини складніше. Відстрочка буде по інвалідності третьої групи встановлена внаслідок онкологічного захворювання, також відсутності кінцівок одного з парних органів або за наявності особи з інвалідністю третьої групи онкологічного захворювання, також психіатричного розладу, церебрального паралічу. 15. Тепер бабусі й дідусі, брати і сестри, члени сім'ї другої групи споріднення, особи з інвалідністю першої або другої групи, зайняті постійним доглядом за нею не більше одного та за умови відсутності інших членів сім'ї першого ступеня спорідненості, або якщо члени сім'ї першого ступеня спорідненості самі потребують постійного догляду за висновком МСЕК чи ЛКК закладу охорони здоров'я. У разі відсутності членів сім'ї першого та другого ступеню спорідненості норма цього абзацу поширюється на членів сім'ї третього ступеню споріднення особи з інвалідністю першої або другої групи. Тобто тепер догляд можливий тільки за родичами. Пункт 16. Жінки та чоловіки, які мають дитину, дітей віком до 18 років і чоловіка, дружину, який проходить військову службу за одним із видів військової служби. 17. Керівники міністерств та їх заступники, керівники державних органів, народні депутати, судді та інші. 18. Здобувачі професійної, професійно-технічної, фахової, передвищої та вищої освіти, які навчаються за денною або дуальною формою здобуття освіти і здобувають рівень освіти, що є вищим за раніше здобутий рівень освіти. А також докторанти та особи, зараховані до навчання до інтернатури. Хочу звернути увагу, що вік студентів не має значення, і це дуже добре. 19. Науково-педагогічні працівники за умови навантаження коефіцієнт 0,75 ставки і вище. 20. Жінки та чоловіки, чиї близькі родичі, чоловік, дружина, донька, батько, мати або рідний, повнорідний брат чи сестра загинули або пропали безвісти під час проведення повномасштабного вторгнення або АТО. 21. З'явилась норма нова. Члени сімей осіб, які посмертно присвоєно звання Герой України під час Революції Гідності. 22 пункт. Не підлягають призову на військову службу під час мобілізації до досягнення 25-річного військовозобов'язані, які пройшли базову військову підготовку. Також особи у зазначений період можуть бути призвані на військову службу тільки за їхньою згодою. Це особам, яким ще нема 25 років. 23 пункт. Не підлягають призову на військову службу ті, хто були звільнені з полону. Також особи можуть бути призвані на військову службу тільки за їхньою згодою. А зазначається, що перевірка підстав для відстрочки та оформлення відстрочки може здійснюватися ТЦК, може оформлюватися за допомогою Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів на підставі отриманих даних з інших державних реєстрів або баз даних, які підтверджують, що військовозобов'язаний має право на одну з вище зазначених відстрочок. Порядок оформлення відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації за допомогою цього реєстру визначається Кабінетом міністрів України. Я хочу сказати, що такого порядку ще не розроблено. І що там буде, <laughs> нікому не відомо. Тому будемо далі слідкувати. Ставте лайк та підписуйтесь, поширюйте. Ваш адвокат Неклеса.